За мить розпочнеться чергове роздумування над Словом Божим, під час якого один із отців нашого монастиря розповість вам, що Бог скеровує до вас через слова, написані у Святому Письмі. Відкрийте себе на дію Святого Духа. Будьте віддані волі Божій, і нехай слова Божого Писання надихають ваше серце і душу до дії.
Блаженні ж і ті, хто слухає Божого Слова і його береже. Лука, 11 глава, 28 вірш. Слава Ісусу Христу! Любі брати та сестри у Христі! Послання апостола Павла мають у складі Нового Завіту велике значення, бо в них ми знаходимо глибоке і всебічне розкриття та роз'яснення істин євангельського вчення. І сьогодні ми проведемо роздуми над посланням святого апостола Павла до римлян, а саме 8 глави з 14 по 27 вірш. Апостол пише: «Адже всі, кого веде Дух Божий, є дітьми Божими». Тут Павло наголошує на тому, що ті, хто живуть згідно з волею Бога і керуються Його Духом, є спадкоємцями Божими, тобто синами та дочками Всевишнього Отця. У Старому Завіті людство боялося Бога. Люди виконували закон через страх покарання. Такий стан схожий до стану раба. Віруючі, в котрих живе Дух Божий, не мають страху. Замість страху Дух Божий пробуджує у них любов до Бога. Цей стан апостол уподібнює стану сина. Син не боїться Отця. Сину природньо любити Отця.
З 15 по 17 вірш апостол акцентує нашу увагу на те, що ми отримали Духа Святого, який не робить нас рабами, щоб ми жили в страху, але одержали Духа всиновлення, яким кличемо Авва, Отче. Тим самим Дух Святий засвідчує нашому Духові, що ми є дітьми Божими. Бо я думаю, що страждання теперішнього часу нічого не варті супроти тієї слави, що має з'явитися в нас. Так говорить апостол Павло про те, що наші страждання на цій землі є ніщо порівняно з цією славою, яка очікує нас у майбутньому Царстві Божому, яке ми успадкуємо, як діти Отця Небесного. Дари Святого Духа розповсюджуються не тільки на віруючих, а й на всіх тварин. Тварини піддалися суєті і тлінню через гріхопадіння людини. Через неї вони повинні були звільнитися від закону тління. Тому тварини чекають откровення слави синів Божих. Звільнення тварин від суєти і тління буде полягати у тому, що тварини знову повністю будуть служити людині. Крім того, у них самих буде знищений закон тління. Апостол продовжує наголошувати, що і ми, маючи зачаток Духа, зітхаємо, чекаючи з нетерпінням синівства. Отримавши право називатись синами Божими, ми отримали право на спадок. Право спадку полягає в тому, що віруючі отримали можливість брати участь у Царстві слави, яке відкривається після другого пришестя. У цьому царстві буде царювати Ісус Христос, а віруючі будуть з Ним. Бог пообіцяв, що тіло віруючої людини зрештою позбудеться грішної сутності і її впливу завдяки діянню Його Сина. Хто вірить у цю обіцянку, той має тверду надію і очікує витривало на те відкуплення тіла. Це останній етап спасіння. І саме в очікуванні нього ми надією спаслися.
Апостол говорить про молитву та посередництво Духа Святого. Тут Павло зазначає, що Дух Святий допомагає нам у нашій немочі та стає нашим посередником перед Богом. Так само ж і Дух допомагає нам у наших немочах, бо ми не знаємо, про що маємо молитись, як належить, але сам Дух заступається за нас невимовними зітханнями. Римлян, 8 глава, 26 вірш. Дорогі брати та сестри у Христі, хай Божа мудрість веде всіх нас дорогами правди, а Божа любов надихає кожного до щирої молитви і щоденної праці над собою. Пам'ятаймо про Духа Святого, який є Духом миру і Духом єдності. Хай Він наповнить кожного з нас, обновить у нашому серці віру і надію, відкриє нам таємниці нашого буття і покличе нас до християнської досконалості та зміцнить нашу любов до Бога, Отця і ближнього. Амінь. Слава Ісусу Христу!